Депутат Черкаської міської ради, фракція «Батьківщина», Добровольський Микола Михайлович. Встановили сьогодні агітнамети в знак того, що Черкаси повинні мати справедливість. Справедливість у волевиявленні громадян. двадцять п'ятого травня відбулися вибори, в тому числі вибори до міської ради, міського голови, міських депутатів, як списочників, так і мажоритарників. Але по результатах голосування виявилося, що на багатьох дільницях, на більшості дільниць, підроблені волевиявлення громадян, сфальшовані результати. В чому це заключається? Заключається в численних порушеннях, які е, фіксували наші спостерігачі, члени наших виборчих дільничих комісій, е, довірені особи, самі кандидати на посаду міського голови. І це фальшування дуже масове, яке спотворює волевиявлення громадян. У зв'язку з цим наша політична партія встановила намети під гаслом «Час встановити справедливість». Зараз, в ці хвилини, йде перерахунок голосів на територіальній виборчій комісії у міськвиконкомі. Ми надіємося, що територіальна виборча комісія буде мати честь, совість і поступить по закону. Багато е- упакованих бюлетнів порвані, багато упакованих бюлетнів не відповідають вимогах чинного законодавства. Багато протоколів не відповідає е, дійсності, різниця, розбіжність між отриманими на дільницю кількості бюлетнів і занесеними в протоколах перевищує ту, яка має бути. От саме ці факти повинен сьогодні встановити територіальна виборча комісія. Ми готові на будь-який результат, але результат, який буде чесний, справедливий для черкащан. Пройшов вже той час, коли куплялися черкащани за гроші. І якщо такі ще залишилися, то їм велика ганьба. І це є велике порушення закону. Відповід... Ті люди, які його порушили, повинні відповідати перед законом України.